Хмельницький обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» повідомив, усі дільниці відкрилися вчасно. Виборча дільниця за номером шість вісім один чотири вісім шість, яка розташовується в обласній філармонії, відкрилася вчасно. Але задовго до її відкриття, до восьмої години, тут уже стояв натовп бажаючих проголосувати. Тож як тільки двері відчинили, черга із двох десятків найсвідоміших громадян, котрі встали на світанку, поквапилися виконати свій обов'язок. Утім, члени комісії прокинулися ще раніше, бо задовго до восьмої години мали все підготувати.
Ну, я особисто прийшов е, сюди в шість годин двадцять хвилин. Е, Членів комісії ми сюди збирали на е, пів сьомого, тобто о шостій годині тридцять хвилин е, прибули. Е, Тому що потрібно, знаєте, провести частину деякої підготовчої роботи, м, яку інструкцію, інструктаж дати членам дільничної виборчої комісії. Е, Ну і м, ми відкрили своєчасно.
Те, як швидко відбувалося голосування, свідчить лише про одне – виборці давно визначилися, за кого віддати голос. Члени комісії, котрі працюють на виборах не вперше, кажуть, на дільницях у центрі міста активність громадян завжди висока.
Я думаю, що зараз на всіх дільницях е, таке відбувається, тому що є е, частина осіб, які е, хочуть проголосувати в перших е, шеренгах е, наших виборців, е, щоб висловити свою громадську, громадянську позицію, свій, е, використати свій обов'язок громадянський та обрати гідну і достойну владу для нашої країни.
На цій дільниці тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять виборців. За отриманими бюлетенями на дільниці голосують тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість громадян, двадцять дев'ять вдома за виборчим списком, три в своїх оселях за заявами, двоє за рішенням суду. Спостерігачі, котрі відмовилися від коментарів про підготовку до виборів на камеру, зізналися, жодних ускладнень в роботі комісія не мала, адміністрація закладу допомагала, члени комісії до виконання обов'язків поставилися сумлінно, тож і виборці мають залишитися задоволеними.
За словами Тетяни Зеленко, заступника голови Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітету виборців України, на дільницях вже зареєстровані і перші порушення. До прикладу, в місті Кам'янці-Подільському на пункт голосування члени комісії не допускали спостерігачів від одного із кандидатів в президенти. Згідно із законом, на дільницю намагалися прийти двоє спостерігачів. Натомість на пункт голосування пропустили лише одного. На даний момент юристи написали скаргу до суду, а порушення зафіксували. Ще одним недоопрацюванням вже тепер Державного реєстру виборців стали неуточнені списки, які прислали на виборчу дільницю у селі Ходаківці Хмельницького району сто дев'яносто другого округу. У них не були внесені люди, що напередодні написали заяви про внесення себе до списку виборців.
На вибори, як на свято, на дільниці номер чотириста вісімдесят тим, хто прийшов проголосувати, вручали не лише бюлетені, а й квіти. Вітали іменинників та тих, хто сьогодні голосував вперше.
Для людей позитивні емоції. Ось таке придумали. Хто вперше голосує, кому вісімнадцять років, ми дарували квіти і відкриточки вручали. І ще в кого в цей день, двадцять п'ятого травня, день народження, незалежно, один ювілей, правда, у нас є шістдесят років, незалежно скільки років, ми теж вирішили привітати.
Не очікувала такого, що вітання буде, що як сказали, що квіти подарять, я <laughs> трошки, от, але дуже приємно, так, якби гарно от, заохочують людей, це правильно. Чесно кажучи, давно цього хотіла, у мене трошки якби вийшло помилково, що трошки з адресою якось, але я все одно прийшла, розібралась, бо для мене це важливо все ж таки. Кожен має прийти, не продати свій голос, не віддати кому-небудь, а прийти і зробити правильний вибір.
Голова дільничної виборчої комісії Ріта Кієшкіна запевняє, усі її підлеглі працюють сумлінно. Тож сподівається, виборці, а їх на дільниці дві тисячі двісті тридцять п'ять, залишаться задоволеними, а вибори пройдуть без порушень.
Всего двенадцать членов комиссии. М, Работа нам предстоит очень большая, напряженная. М, Надеемся, что она пройдет успешно.
Людей на виборчій дільниці вже з самого ранку чимало. В кабінках для голосування довго не затримуються. Кажуть, остаточний вибір зробили ще до того, як взяли до рук бюлетені. А ще чимало виборців зізнаються, щиро вірять, що на цьогорічних виборах президента України кожен голос може стати вирішальним.
Я прийшла проголосувати за наше і наших дітей майбутнє, щоб нам краще жилося. Ну, я думаю, що якщо переможе мій переможець, то нам буде жити краще.
Я би хотіла, щоб було добре. Не мені, так моїм же дітям. Мені вже все одно. От. А щоб моїм дітям, внукам.
Я хотів, щоб була справедливість у нас в державі, щоб не було фальсифікацій, щоб незаконних виборів не було, щоб все було по закону. Кожен голос щось вартий.
Виборча дільниця за номером шістдесят вісім чотирнадцять шістдесят шість сто дев'яностого виборчого округу у двадцять дев'ятій Хмельницькій школі. Дільниця звичайна, але частина виборців відрізняються від решти.
У нас люди є з поганим зором на дільниці, виборці, і часто вони приходять без супроводжуючого, через то треба член якогось виборця, щоб їм допоміг проголосувати. Ну і наші є військові строкової служби, які також приходять організовано.
І це трошки створює невелику чергу, але ми це питання постаралися врегулювати організаційно.
сімдесят п'ять осіб тотально незрячих та людей з дуже поганим зором проживають у купці в цьому гуртожитку на вулиці Будівельників, двадцять два дріб два. Із сімдесяти п'яти – п'ятдесят інваліди по зору, це в тому числі й діти. Зазвичай їм привозили скриньку для голосування сюди, але цього року відмовили. Громада каже, пояснення таке, бо вони можуть самостійно пересуватися. Власне, самостійно вони пересуватися майже всі можуть, однак поглянемо, як долають люди з тростинами шлях у кількасот метрів до дільниці. Супроводжує першу частину виборців член правління місцевої організації УТОС Надія Зарицька. Ідуть дорогою, бо тротуар вузький, асфальт на ньому бажає бути кращим, на дорозі потік машин, обабіч припарковані автівки прибулих на ринок, перехід вулиці на сумлінні водіїв, яке буває різним. Голосування у гуртожитку значно полегшило б процес, але правила стосуються всіх. Тому не всі й прийдуть голосувати.
Хотів би сказати, що ми теж такі самі люди, як всі, просто що у нас вади зору і якби не, ну, не кожен має можливість. От сьогодні погода, ну, якби хороша така більш-менш. Люди поприходили, хто зможе, прийде, по-любому прийде, тому що громадянський вибір, ми так само маємо право вибрати президента, ми так само хочемо кращого життя, як всі. Але ж просто складно, що багато медичних справок треба, ну, так як згідно їх, ну, згідно з законодавчими виборчі дільниці. От. І нам дуже тяжко просто ці справки поки що там позбирати для того, щоб нам е, ну, якби принесли скриньку в гуртожиток. Хотілося б, щоб якось воно було попроще.
Сказали, треба довідка від врача і підписана, в общем, що двома печатками. І тоді брати тут з тою довідкою, йти сюди на дільницю, писати заяву, і тоді з паспортом, і тоді аж приїдуть до нас це. Це вже виходить, що треба коменданту чи комусь брати цю людину, вести в поліклініку, в поліклініку висидіти під кабінетом врач, чергу врача, бо без, без очереді не пускають. Тоді прийти, опять поїхати тут на дільницю, і тоді з цією людиною, з цими людьми така волокіта. І багато людей у нас таких є, що ну, хто прийде, а хто не прийде.
Довірена особа таких виборців має чимало обов'язків – знайти виборця в списках, зачитати і показати йому, за якими номерами в бюлетені який кандидат, де ставити галочку або ж факсиміле. Без сторонньої допомоги ці громадяни безпорадні, як і ще багато в чому. Скажімо, запрошення на голосування їх у гуртожиток принесли, але не вручили.
Нам принесли в гуртожиток і ті запрошення запхали в ручку дверну. Я чисто случайно їхала з села і ті запрошення побачила, і ті запрошення рознесла людям. Якби діти взяли, ті запрошення викинули, ми навіть би на запрошення не мали на голосування прийти.
Голова комісії не на камеру зізнається, часу було обмаль. Цього року кількість членів значно менша, ніж завжди, тож ледве встигли все підготувати до призначеного дня. Але і виборці з категорії особливих та члени дільничних комісій, де такі громадяни голосують, усі недоречності мають врахувати, аби ніхто не почувався зайвим у доленосному для всієї держави моменті.